Український шоумен, ведучий, просто приду. Коротше, Педан вирішив взяти на поруки підозрювану розкрадання грошей на Зе Ес У Олександра Лієва. Ну не придурок.
Я хочу поручитися за свого друга Олександра Сергійовича Лієва, з яким ми познайомилися ще в українському Криму. Відтоді ми товаришуємо сім'ями.
Ганна говорив не на одну статтю. Сашко, а чий зараз Крим? А хто тебе візьме на поруки?
Я не, ну, не бачу резону.
Корупція – тема, що тригерить кожного українця, який хоче будувати в країні демократичне та вільне суспільство.
Шо ти, шо ти, корупція це погано, але не для корешів.
Найчастіше, коли йдеться про ефективність боротьби з корупцією, люди говорять про ув'язнення корупціонерів. Мовляв, посадок немає, вироків мало, от і не ведеться боротьба. Але це хибне враження. Треба розуміти, що корупційні справи вимагають тривалого часу на їхнє розслідування та розгляд.
А відмазуватись ще довше, поки всім занесеш, поки з усіма пиздиш.
Ми бачимо, що незважаючи на скандали, Україна рухається в правильному напрямку. І ми маємо цим пишатися. Водночас ми розуміємо, що нам треба ще багато працювати, щоб забезпечити ефективність та сталість у боротьбі з корупцією.
Сашко, не надірвись у своїй боротьбі.
І вкотре хочу сказати, Україна починається з кожного з нас. Давайте будемо доброчесними, давайте перестанемо давати хабарі, шоколадки, цукерочки і рішати свої справи.
Дякуємо, що пояснив. Свою шоколадку ти, мабуть, дорого продав. Юлія Тимошенко вирішила хайпанути на темі звільнення Залужного. Смішно до болю.
Для мільйонів українців такою новиною стали чутки про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Спростування цих чуток лише збільшило підозри, що вони не безпідставні. Я не розумію, а що, ми вже виграли війну? Ми що, вже повернули території та мільйони громадян додому?
А що ми за газ вже все продали? А що ми армію повністю розікрали? Ой, вибачте, це спіч Юлі з дві тисячі дев'ятого року.
То, може, ми нарешті заклали гарантовані підвалини нашої перемоги? А саме налагодили виробництво новітньої зброї, винайшли механізм справедливої мобілізації? Та теж ні.
Чи я хоч щось зробила корисне для армії? Ну, дивлячись для якої.
Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головкому точно не на часі.
Але я точно знаю, що сто відсотків на часі.
Жінка-головнокомандувач, жінка-головнокомандувач.
Добре, але вам зможуть зараз.
І можу я сказати, да, що жінка-головнокомандувач.
Ірина Фаріон за чисту кров.
І Львів перетворився на місто диверсантів. Угу. Бо я йду площею Ринок, там говорять російською мовою. Звідки я знаю, що це не москаль? Як я маю розрізнити москаля від русскоговорящого? У нас нема категорії юридичної русскоговорящої населення.
Точно, треба, щоб вони пов'язки носили.
Це є рішення Конституційного суду. Дякую Сергію Головатому за такий висновок. чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять першого року. Нема русскоязичного населення. Це політичний конструкт, на який не поширюється жодне юридичне поле.
І ще їх треба переселити в окремі райони.
Я цитую рішення Конституційного суду. Вони не хочуть про це говорити, бо вони тримаються за свою ущербність. Це маргінали.
Це ущербні люди, які досі говорять московським язиком. І ми не маємо перейматися ними, ми маємо перейматися собою.
За тисячолітній рейх. Пригоди Тищенка на ботофермі.
Зараз за цією дверю я вам покажу рівень небезпеки перед нашою державою. Камери, ось саме з цих камер можна спостерігати за будь-якими діями з будь-якої країни, бо в цій камері є і Wi-Fi, і зв'язок з усіма країнами світу.
Ха-ха-ха, от до чого ботоферми дійшли. Wi-Fi з усіма країнами світу.
Далі я хочу показати, вже наліпка, просьба, убедительная просьба, не собираться по сімдесят человек, не виходить толпами, толпами. Тобто в місті Київ під час війни можуть збиратися толпами молодиків, і їх навіть ніхто не побачить.
Ого, ніхуя собі, прям толпами збираються, прям в Києві, прям молодики, а Коля їх ніхуя не бачить, але боротьба продовжується.
Далі, йдемо далі. Тобто все налаштовано на те, щоб люди не входили, щоб люди були як країна, держава в державі. Ось тут навіть в них є свій е, бар,
Ого, у них там сік є і печеньки, і холодильники є.
свій, свої кофемашини. В цю каву, в цю каву вони додають собі якісь, нам як наркотичні е, засоби, потім не сплять, не їдять, працює і шахрайськими діями виманюють гроші у самих незахищених верств населення.
Бо вночі вони теж не сплять, щоб втрачати гроші.
Так само в цих холодильниках нам кажуть, що зберігається якісь там, е, якась травка, як кажуть. Ну,
Ну, на що фантазії вистачило. Приїхав пустий офіс, нікого немає, а щось знімати треба.
ми бачимо, що залишки техніки, навіть люди покидали банки, тільки пили. Так бігли, щоб Тищенко не приїхав.
Вони мене бояться як вогню. Я їм тільки позвонив і кажу, вам пізда, я зараз приїду. Приїхав, вони всі потікали. Художниця Соня Морозюк передала під заставу дві квартири і галерею, що не відібрало Д Б Р. А так хотіла допомогти Зе Ес У.
Морозюк взяла позику в мами, щоб захистити своє майно. У розслідуванні йдеться, що дівчина має квартиру в комплексі Альтер-Его на Новопечерських Липках. Також Морозюк має ще одну квартиру в Ж К «Пори року». Художниця нотаріально оформила позику своєї мами і таким чином наклала обтяження на всі свої об'єкти нерухомості. Цей акт зареєстрували як договір іпотеки. Це означає, що поки Морозюк не віддасть борг своїй мамі, її житло не матимуть права заарештувати чи конфіскувати.
Алло, мам, привіт. А пам'ятаєш того хлопчика, що я була на дві квартири і галерею? Та-та-та, отой лох. Коротше, треба шість лямів, щоб це все не відібрали. Угу. На карту скинеш? Ну добре, дякую, давай тоді, па-па. Нагадаю, як до цього було. Морозюк продасть обручку та кольє, щоб допомогти Зе Ес У, а нерухомість то типу її власна. Ну ви ж часто різними схемами захищаєте своє майно, яке чесно спіз... заробили.